Україна – це я, Україна – це ти, Україна.
Поряд зі мною засновниця громадської організації «Фенікс Череті» та організаторка заходу Марина Філіпенко, а також співорганізатор Олександр Пашко. Вітаю вас!
Вітаємо.
Дуже чудовий захід. Дякую, що запросили Happy Star. А скажіть, будь ласка, як у такий нелегкий для України час організовувати такі масштабні заходи?
Організовувати, як і будь-яку роботу, виконувати дуже важко завжди.
KIDS Gravity. Пані Марино, яка ціль та місія цього заходу?
Дякую. Так, нещодавно у нас у січні місяці пройшов захід для меценатів, благодійників, представників бізнесу із різних векторів діяльності, які були нагороджені відзнаками, які втримують позиції України, відновлюють як благодійники та розвивають бізнес на всеукраїнському та міжнародному рівні. Зараз ми не можемо забувати про наше майбутнє. А наше майбутнє – це наші діти. Сьогодні ми зробили першу всеукраїнську щорічну премію для талановитих дітей, на якій експерти із різних векторів бізнесу будуть також нагороджені відзнаками, подяками, скажімо, приклад для нашого майбутнього, показати, які у нас патріоти, які у нас представники бізнесу, представники України. І це приклад для нашого майбутнього, для наших дітей, приклад незламності. І ми хочемо всьому світові показати, які у нас гарні, талановиті діти.
Пане Олександр, що б хотіли додати?
Ви знаєте, що незалежності від того, яка ситуація в країні, але діти, які залишилися і продовжують жити, розвиватися в нашій країні, ми всіляко повинні їх підтримувати, давати їм таку можливість, висвітлювати їхні досягнення. Тому такі заходи, вони дуже важливі, перш за все для дітей, щоб їх признали, їхні досягнення, їхні можливості, їхній розвиток. І ми повинні всіляко їх підтримувати.
Дуже чудово. А дуже дякуємо вам за запрошення. Нехай захід пройде мирно, спокійно та успішно. Дякуємо вам за те, що робите такі чудові ініціативи. Дякуємо.
Дякуємо, дорогі друзі. Пісня, яку вважають другим гімном України. Пісня, яка об'єднує українців на всіх континентах. Україна – це ми.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми є Єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна.
Ми з тобою.
Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Наші золоті талановиті діти – це і є Україна. Ваші оплески – це наш скарб. Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово. І Черемош – це смереки такі чарівні. Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні і
Ми хочемо нагородити Happy Star, наших також партнерів. Запрошуємо на сцену.
Діткам дякуємо, бо вони саме лучші. Вони – це надія наша, нашої України, які сьогодні тут співали, виступали. Слава Україні!
Героям слава!